Так, ну ми е, постійно говоримо, що ми тримаємо теми, та? Ми тримаємо історії е, протягом року, протягом якихось таких от важливих моментів чіпляємо їх, і наші кореспонденти так само тримають свої теми. Е, пам'ятаєш, Андрій, десь, здається, півроку, зараз Андрій уточнить, коли вмикався, коли е, був план перероблення вокзальної площі у Києві, по суті, центральної артерії такої е, країни.
Так. Мені здається, це навіть трішки раніше було, можливо, навіть і минулого року.
А може раніше, так.
Просто весь цей час тривала певна реконструкція однієї, другої, третьої полоси. От, власне, що зараз там змінилося, які оці інфраструктурні е, рішення і зміни навколо центральної площі залізничного вокзалу, фактично головних залізничних воріт столиці і України, Андрій зібрав деталі і зараз все розповість.
У мене, я просто живу поруч, у мене замилене око вже. Андрію, як тобі, в принципі, от зараз, і що ти дізнався вже е, офіційно?
Так. Доброго ранку, колеги, ще раз. По датах. Так, мені здавалося також, що це буквально нещодавно відбулося. От-от, от ці ажіотаж, скандали, дискусії, все відбувалося стосовно ось цієї перебудови інфраструктурної, але це відбулося в жовтні минулого року. Ну, тобто десять місяців, але по факту вже майже рік пройшов з того часу, коли відбулася е, ось ця інфра- інф- інфраструктурна зміна е, біля головних залізничних воріт. І ця кардинальна зміна організації руху і всього іншого, що ми бачимо ось біля залізничного вокзалу у Києві, вони зробили чималий інфраструктурний дискусійний скандал, скажімо так. І навіть відкриття Подільсько-Воскресенського мосту, який тридцять років будували, не мав такого резонансу. Як на мене, відкриття, можливо, метро на Виноградар от також може, може мати такий інформаційний резонанс. І, відповідно, дуже багато дискусій велося стосовно тих змін, зміни руху, парковок і всього, чого тут перестало бути чи почало існувати в новій формі, було найбільше. А те, що перед вокзалом хаос і, як називали тут такий Бангкок місцевий, це розуміли всі. І про те, що повинна бути певна зміна, реорганізація всього, що тут є, а це також розуміли. Торгівля незаконна, парковки незрозуміло як, рух громадського транспорту. І, відповідно, почалися зміни. Спочатку почали боротися з незаконним паркуванням, а відповідно минулого року для когось неочікувано, проте от ці плани, як має перебудовуватися вокзальна площа, вони існували вже давно. І от там за одну добу з'явилися помаранчеві стовпчики, з'явилася нова схема руху і відповідно з'явився, з'явилося певне нерозуміння. І от стосовно цього почалися дискусії між громадськими організаціями, які консультували, до речі, не одна, не тільки з Києва, І між тими, хто давно користується автомобілем і намагається приїхати, висадити когось, і таксистами, які тут працювали спокон віків. Отож, що змінилося, я коротко також вам озвучу. Ліквідовано рух автомобілів на найближчу до вокзалу розвороті, який складався з трьох автомобільних смуг. І відповідно на ось цю найближчу зону тільки можуть або пішоходи, або спецтранспорт, або ем, автомобілі швидкої допомоги. Також покращилась доступність до першої, другої смуги саме е, громадського транспорту, на них розраховане це в головному. І створено велосмуги по вулиці Симона Петлюри і е, заборонене ось паркування по ліву і по праву сторону. Тут найактивніше паркувалися е, всі автомобілісти е, попередні роки. І ліквідовано також наскрізний проїзд транзитною смугою через вулицю Симона Петлюри, яка от зараз іде на мене, і через вокзальну а, площу. Також організовано декілька місяців тому малий розворот. Був ще великий розворот, і зараз його ви також побачите, він за моєю спиною. Це безпосередньо була велика клумба, і вона тут існувала десятки років, як і безпосередньо вокзал. І от основна зміна, яка от відбулася і про яку ми сьогодні фіксуємо і говоримо, і основне обурення було, як висаджувати пасажирів, як висаджувати людей, які хочуть від... поїхати кудись, а я хочу, до прикладу, когось провести. Не вистачає парковок. Громадська організація «Пасажири Києва» ще минулого року опубліковувала перелік парковок, які існують в окружності самого залізничного вокзалу. Проте, знову ж таки, було зрозуміло, що це далеко висадити когось чи там залишити автомобіль, щоб провести із сумкою йти до залізничного вокзалу. Відповідно, існувало питання, що потрібна парковка тут, біля залізничного вокзалу. І от вона нещодавно, восьмого серпня, восьмого вересня, перепрошую, напередодні, з'явилася. А ця парковка розрахована на майже сімдесят парковочних місць. Вона є на два виїзди, на два в'їзди безпосередньо, і е, вона є платною. вісімдесят гривень коштує година перебування на ній, і також є функція перебування, е, залишити можна автомобіль на добу. Ця, ця функція коштує триста двадцять гривень. І е, знову ж таки, є ще чергове питання, чи дорого це, чи дешево, вісімдесят гривень за годину. А як зазначають громадська організація «Пасажири Києва», що ця парковка розрахована на те, щоб не залишати там на цілий день автомобіль, а якраз таки на годину когось провести, висадити, допомогти з сумками і їхати. І от питання ось цих вісімдесяти гривень, чи дорого, чи це мало.
Ага.
Ну і кажуть, що а, взагалі питання автомобіля – це не дешево. Тому вісімдесят гривень зараз це багато чи мало, досі залишається на такому обговорювальному рівні.
Угу.
Угу.
Ну, бачиш, Андрій, зараз просто ранок, і так видно, що за тобою абсолютно вільна майже парковка. А от якщо порівняти з вечором або з годинами пік, коли велика кількість потягів, то я думаю, там зовсім інша ситуація. Скажи, будь ласка, що з велодоріжками? Тому що ти вже згадував вулицю Петлюри, та? І те, що я спостерігала кожного разу, приїжджаючи на вокзал, по-перше, а, ніде запаркуватися, по-друге, на велодоріжці стоять, паркуються все одно автомобілісти, поруч стоять евакуатори, які забирають цих паркувальників. От що з цією ситуацією? Як зараз?
Стосовно, до речі, ще парковки, ти класно підмітила, Нель. Я вчора натрапляв на відео, що ще одне питання, яке піднімають автомобілісти, чи вистачить цих сімдесят місць. Відповідно, кажуть, це центральний залізничний вокзал, яких сімдесят місць, тобто цього не вистачить. Зранку ми бачимо, що ситуація та пусто. Чи вдень буде, ну, якось інакше? Це також питання, за яким потрібно слідкувати і дивитися. Стосовно автомобілів, які а, паркуються справа і зліва. От ми можемо зараз безпосередньо бачити, як відбувається а, процес евакуації. До речі, ми висаджувалися, до нас також швиденько підійшли, попередили, що а, не можна тут зупинятися і, відповідно, це є зараз незаконно. З лівого боку а, ми бачимо там, можливо, ви зараз побачите, поліцейські, вони працюють також і намагаються попереджувати автомобілістів стосовно того, що не можна тут ставати. Ну, а от уже якщо дивитися вниз по вулиці Петлюри, то там не дають ось ці от стовпчики обмежувальні а, паркуватися безпосередньо на велодоріжці. До речі, велодоріжка – це ще одне питання, яке от уже майже рік обговорюється стосовно того, хто ж на велосипедах буде їхати до головного залізничного вокзалу. Була парковка, чим вона вам заважала і а, чому тут а, досі не прибрали ось ці от стовпчики? Бачите, що скільки незручностей ви створили для того, щоб а, можна було знову паркувати автомобілі. Наскільки дійсно практичним було тут паркування, як на мене, стало чистіше, як мінімум просто для погляду. От, Єгор, ти як людина, яка каже, завуальованим цим поглядом, мені здається, ти також за цей рік помітив, наскільки стала чистішою ось ця вокзальна е, площа від автомобілів і від того нахаращення усіх інфраструктурних, торгівельних, автомобільних, які тут були до.
Мафи, все це.
Андрій, я погоджуюсь з тобою абсолютно, це було і стало, знаєш, але я просто, спілкуючись з людьми, що чую? Люди просто бояться їхати. Вони бояться їхати, тому що, а, мінімум паркування, комусь дорого, та? Ну, це я зараз не коментую абсолютно. А хтось просто боїться, що він буде там кружляти і не встане. І просто їде або на південний вокзал з іншої сторони, або не їде взагалі.
Угу.
І в результаті у мене таке враження, що я вокзал з свого дитинства таким не пам'ятаю. Там немає нікого. А в результаті незручно всім. Ось це питання, яке, знаєте, у нас хотіли добре, зробили, як завжди, ну, це наша стара приказка. От, хоча просто принагідно ще нагадую людям про південний вокзал, користуйтесь, будь ласка, ним, гості столиці так само. Там трошки більше паркування, воно хаотичніше, так, але, але, але.
Андрію, спасибі. А, будь ласка, та.
До речі, якщо можна ще одне слово, та-та-та.
Та. Та-та-та.
Я знаєте, про що подумав? В супермаркетах є на парковках, до речі, крута функція п'ятнадцять-двадцять хвилин безкоштовно. Тобто, коли там забігти щось.
О, так. Угу.
До речі, для цієї парковки могло би бути як вихід, щоб ніхто не боявся, от про цю практичність, про яку ми говоримо.
Та-та-та.
п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб занести сумки, цілком вистачить. Можливо, це також буде виходом ось цим, от, щоб вирішити питання про ціну, про практичність і багато інших речей, які стосуються цієї теми.
Ну, ймовірно. І ж обіцяли, що так підземну парковку, я пам'ятаю, говорили про це, да?
Як варіант, як варіант.
Ну, таке, коротше, далі буде, як кажуть. Андрій Люховець, спасибі, центральний залізничний вокзал. Зараз, як не крути, це головна артерія країни. Не летять у нас літаки, у нас поки що потяги, головний транспорт, так чи інакше, автобуси, потяги. Тому оце інфраструктурне питання, про яке говорив Андрій, ну, воно реально ключове, це про зручність.
Ну, я думаю, він цю тему не полишатиме, тому що там ще довкола інфраструктура змінюється, і Андрій триматиме руку на пульсі.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.